Всім вітання! Шевроле Авео на малярку заїхала і на сварку. Дуже некислі такі пошкодження. Крило, дверцята, задня арка. Ну тут мало того, що вона пошкоджена, вона ще й повністю гнила. Двері зверху отакі, отакі. Крило, ну, це економ, повинна бути покраска. Тобто замінювати на автомобілі мінімальна кількість е, деталей. Але задню арку все ж таки ми будемо переварювати. А переднє крило, ну, треба було його відрихтувати. Але є таке розуміння, що пошкодження на ребрах, навіть в економ покрасці, краще ми замінимо цю, цю деталь, вона коштує там тридцять доларів, да, і забудемо про це. Бампер по-доброму теж під заміну, але оскільки ж я нагадаю, що це економ покраска, ми будемо його якось приводити до ладу, знімемо, подивимось взагалі, що з ним. Кріплень верхніх та теж немає. Е, Оцих защолкиваючих моментів теж немає. Воно, воно все відпало. Будемо дивитись, що з ним можна зробити. По цій стороні є пошкодження. Вам, мабуть, погано видно, але вони є. Е, іржа є. І така, і така. Різна. Задня арка е, теж в недоброму стані. Я запропонував власнику замінити, але економ вирішили не замінювати. Машина вже була крашена. Якось воно все от почало облізати, тут почало воно облізати. А багажник ми не будемо фарбувати. Залишаємо тільки бокову частину, передню і сварка. Може, трошки на пороги зайдемо, глянемо, чи є там іржа на порогах, та пофарбуємо, подивимось, на яку кількість порогу ми зайдемо. А зараз у нас день, який буде посвячений розборці. Треба розібрати у цій машині буквально все.
Е, всі двері, всі бампера, ручки, коротше, все потрібно розібрати. Поки Вова, Вова буде розбирати, я вже почну, мабуть, якісь е, ремонтні роботи. Може, відріжу арку, подивлюсь, що там вну... за аркою, бо там ще внутрі... внутрішня арка є, і подивимось, що з нею, який в неї стан. Але щось мені підказує, що навіть якщо у внутрішній часті арки е, погано, ми це робити не будемо, бо дуже прохання було кошти не витрачати. Покраска вже відрізняється, ця двері від цієї. Не знаю, будемо підбирати фарбу також. Тут світліше, тут темніше. Якось будемо підбирати. Не знаю поки як. Лючок, в мене є підозра, що він теж фарбований. І у більш е- бордовий такий, більш насичений колір. Але крім лючка і переднього е- крила, більше зняти з автомобіля нема чого. Будемо підбирати по тому, що є. Економ все ж таки. Детальність в кольоровці фарби не стоїть на першому місці. Бачимо традиційну проблему. Куча гімна. Отака куча гімна. І вся ця куча гімна мокра, стоїть і потроху хаває весь ваш метал. Вимушений констатувати смерть пацієнта. Думав, хоча б водійська дверцята буде в нормальному стані, але ж її вже три рази ремонтували, навіть вверху, бачите, біля, стек... біля скла ми маємо просто, просто суцільну ржу, навіть навколо дзеркала, то вже не відремонтувати. То вже давно, воно вже зашпакльовано було. Нема тут металу. Що казати про інші дверча... дверцята? Їх взагалі нема.
Вигнило повністю і внутрішня частина металу, і зовнішня частина металу. Ще додаємо до цього кілограми шпакла. Виварювати просто потрібно все. Ну, задні дверцята та аналогічно. От, от цьому тільки водійська. От, от така водійська, вона більш-менш добра. Щоб підчистити свою карму та не забруднювати її, все ж таки я визвав е- власника автомобіля і буду казати йому про те, що дверцята треба замінювати. Не можна залишати, залишати їх або варити, але варити по металу, по роботі, то буде дорожче, аніж купити. Це Шевроле. Дверцята в доступі є, купити їх нема зовсім ніяких проблем. Так, вони будуть коштувати доларів там по сто п'ятдесят. Але ж вони, їх можна знайти нормальні. Задню арку точно так же буду казати, що її треба варити. Бо дивитися тут просто нема на що. Замазувати шпаклом. Ну, замажу, якщо скажуть, але знов ж таки, щоб моя карма була чиста, я скажу, що треба замінювати. Тут, зрозуміло, потрібно замінювати. Внутрішньої арки теж немає. Ось о, залишки від неї. Звісно ж, я скажу, що треба і міняти внутрішню арку. Або хоча б доварювати недостаючі елементи. Але все ж таки оце ми замінювати будемо. Хоч тут добре. А дверцята, ну вони всі такі, бачите. Отакі, отакі. І я зчищу, і буде аналогічно з водійською стороною, водійською, водійськими дверцятами. Давайте закінчимо вже з оглядом автомобіля і фронтом робіт, які ми все ж таки вже устаканили. Я сподівався, що двері все ж таки підуть на заміну, бо їм, ну, ну торба, їм просто торба. Але ж все-таки вирішили робити е- економ-варіант, який ми будемо ліпити із скловолокна та герметосу. Оце теж все не піде на заміну. Вирішили робити зі скловолокна. Додалася ще робота з, для, з порогом. Ось, бачите, який Пузир тут є. Ми його кінчимо. Дверцята. Ну, стан дверцят отакий. Ви прекрасно розумієте, що що б я не зробив з цим ржавим місцем, нічого не допоможе. Ні пісок, ні якісь там хімічні е, протравлювачі або ще щось. Нічого. Тому е, було запропоновано замінити дверцята. Вони три рази фарбувались. Воно я вже зашкурив дверцята та побачив кількість, кількість слоїв, які вже накладені на дверцята. Вони кажуть нам про те, що три рази ця машина вже фарбувалась. І відрізав я арку. Ось я вже купив нову. Отак от вона виглядає. Я її, звісно, прокрашу. Я зроблю з неї цукерочку. Хоч тут ми робимо як слід. І грошей на це крило власник автомобіля не жалкує. Навіть коли я відрізав арку, я, бачите, побачив внутрішню арку, яка теж вигнила. Так-то буцімто вона ціла, можна так сказати. Цю іржу треба убрати, да, в принципі, і нормально. Але ж тут метал повинен спускатися ще трошки донизу і йти полка. Полка, яка стикується з оцією полкою арки. І от, от в цій арці ми дірок повинні наробити і з'єднати саме з аркою. Ось, отак от повинно виглядати. Бачите, отут ще кусок полки залишився. І ось воно добре тримається. Ну, якщо можна це сказати. Ось. І воно одне до другого приварюється. Тут таке зробити неможливо, бо все вигнило. Бачите? Все повністю вигнило, полки немає взагалі. Варитися ні до чого. Звісно, я запропонував два варіанти. Економ-варіант, який е- каже, що я намажу тут все дуже сильно е- герметом і з'єднаю арку одну з другою е- за допомогою гермета. Але ж е- тут ми йдемо правильним шляхом, і зараз ми поїдемо на ринок.
І спробуємо знайти внутрішню арку. Ми не будемо замовляти саме на цей автомобіль, ми підберемо якусь підходящу з іншого автомобіля, яка буде підходити під оцей радіус. І замінимо, зробимо вже цивільно, як потрібно робити, а, а не економ включати. На цьому ми, в принципі, вже вирішили повністю весь фронт робіт. Він вже вимальовується, дуже добре вимальовується. Крило вже нове. Десь у ямі. Ні, не у ямі. Ось очечки воно. Ось очечки воно. Цинкове вже чекає. Бампер новий вже чекає. Ми вирішили все ж таки, хоч і це більш дорогий варіант для людини міг би бути, тому що це все ж таки нова деталь, а не ремонтована, як ми домовлялися спочатку. Все ж таки ми вирішили не мудохатися, зробимо людині подарунок і замінили повністю бампер. Бо він там вже паяний, він там вже роблений. Подарунок зробимо. І крило теж у нас було під рихтовку та шпакльовку. Економічно невигідно робити це крило, тому що мені для того, щоб його виріхтувати, вишпаклювати, прибрати всю іржу, можливо, там деякі частини відпісочити, мені на це потрібно десь один день. Тому крило коштує тисячу сто гривень. Якщо я цілий день буду мудохатися з цим крилом, це буде та, те ж самі гроші. Так нащо його паритися? І також у вигляді подарунка, скажімо так, ми без обговорення з людиною цього моменту купили йому нове крило. І просто пофарбуємо йому. Не, не буде там уже ніякої шпаклівки, не буде там ніяких пошкоджень, іржі і всякого такого. Просто буде новеньке. Все. Фронт робіт виявлено. Тепер починаємо працювати, але то вже буде в наступній серії, бо серія і так вийшла дуже довга. На все добре, всім добрих днів і тихих вечорів.